Доброго дня! Вас вітає вчитель Одеської загальноосвітньої школи номер тридцять три Олександра Lyovkina. Сьогодні ми ознайомимося з вами з поняттям, що таке вітер, причини виникнення, напрямки, сила, швидкість, їх визначення сучасними приладами є візуально. А також розберемо, як створити міні-проєкт, в чому різниця між торнадо та смерчем. Повітря перебуває у постійному русі. Пам'ятаємо, це пов'язано передусім із різницею атмосферного тиску. Пригадаємо, пояси високого і низького атмосферного тиску зумовлені нерівномірним нагріванням поверхні Землі сонцем. Тепле повітря легше, воно піднімається вгору і утворює біля поверхні області низького тиску, тоді як холодне повітря важче, тому воно опускається і формує область високого тиску. Переміщення повітря над поверхнею Землі горизонтальним потоком з області більш високого атмосферного тиску в область більш низького атмосферного тиску називають вітром. Удень суходіл прогрівається сильніше, а вода менше. Відповідно, над суходолом повітря нагрівається більше, піднімається вгору і тиск знижується. Над водною поверхнею у цей час повітря холодніше і тиск вищий, тож вітер із водойми дме на суходіл. Уночі все відбувається навпаки. Холодніше повітря суходолу з області вищого тиску переміщується в бік водойми, де тиск менше. Вітри, що виникають на узбережжі великих водойм, морів, озер, річок, водосховищ і двічі на добу змінюють свій напрямок на протилежний, називаються бризи. Розрізняють денний і нічний бризи. Ми вже довідалися, як розподіляється атмосферний тиск на земній поверхні. Проте завдяки обертанню Землі навколо власної осі, що нахилена до площини орбіти під кутом, потоки повітря циркулюють не в північному і південному напрямках, а відхиляються на захід. Вітри, які, наприклад, утворюються між тропіками, постійні, на відміну від змінних бризів. Дмуть вони у північній півкулі з північного сходу, а у південній півкулі з південного сходу до екватора.
Основними характеристиками вітру є напрямок, сила та швидкість. Напрямок вітру визначають за тією стороною горизонту, звідки він дме. Якщо, наприклад, вітер дме із півночі, його називають північним, і переміщується він з півночі на південь. Людина може по-різному використовувати знання про режим вітрів у своїй діяльності. Це враховують, наприклад, для оцінки міського планування, де розташувати нові житлові масиви, як далеко від них має бути розміщена промислова зона з огляду на перенесення шкідливих викидів підприємств у повітря. Для систематизації таких даних для конкретної місцевості будують своєрідну схему-діаграму – розу вітрів, яка наочно показує повторюваність вітрів за певний час – місяць або рік. Від центру діаграми на різні напрями розходяться промені, які відповідають основним і проміжним сторонам горизонту. На промені відкладають відрізки повторюваності вітрів. Кінці відрізків з'єднують та отримують фігуру. Тобто кількість днів із вітрами одного напрямку відкладають такою ж кількістю відрізків на лінії відповідного напрямку. На розі вітрів, що зображена на екрані, переважають вітри північно-західного та північного напрямку. Розу вітрів враховують при будівництві злітно-посадкових смуг, плануванні полезахисних насаджень, проєктуванні сміттєпереробних заводів. Наразі існує багато комп'ютерних програм, які будують діаграму за лічені секунди. Так, у системі Meteofarm можна побудувати розу вітрів і у будь-якій точці України за будь-який обраний проміжок часу. Вона відобразить переважаючий напрямок та швидкість вітру. Напрямок і швидкість силу вітру фіксують за допомогою флюгера, але за умови обов'язкової участі спостерігача. За допомогою анемометра можна дізнатися швидкість вітру в дистанційному режимі. Щоб виміряти швидкість і напрямок вітру, спостерігач повинен стояти біля стовпа заввишки десять-дванадцять метрів, на якому встановлений флюгер, і стежити протягом двох хвилин за його вимірювальними елементами.
Напрямок вітру визначають за положенням флюгерки, позначена буквою В. Під впливом вітру флюгерка встановлюється за його напрямком. Противага флюгерки, позначена буквою Б, під дією вітру завжди займає зустрічне положення. Напрям безпосередньо визначають за розою, вона позначена буквою Г. Англійська неметалева буква Н, по-нашому північ, повинна бути направлена чітко на північ. Швидкість вітру вимірюють флюгером за допомогою металевої дошки, підвішеної на металевій рамі, і відраховують за штифтами на металевій дузі, яка позначена буквою А. Швидкість вітру вимірюють у метрах за секунду. На карті цю інформацію ми читаємо за кольорами. І що більшою є різниця атмосферного тиску між ділянками земної поверхні, тим сильнішим є вітер. За відсутності приладів для візуальної оцінки швидкості вітру прийнято користуватися шкалою Бофорта. Таким чином визначають силу вітру у балах за дією вітру на стан водної поверхні та наземні предмети, такі як дерева, будівлі тощо. Якщо вітру немає, листя дерев нерухоме – це штиль. Швидкість близько чотирьох метрів на секунду, коли тріпоче листя, майорять прапори – це слабкий вітер. При сильному вітру хитаються великі гілки. Шторм завдає руйнувань, а ураган призводить до спустошень. Ці вітри дмуть із швидкістю понад двадцять метрів на секунду. Енергію вітру люди почали використовувати ще в сиву давнину. Завдяки вітру відбувалися великі географічні відкриття. Людство отримало змогу подорожувати, молоти зерно. Нині ж вітряки переродилися у вітрові електростанції, що перетворюють енергію вітру на електричну. В Україні працює Ботіївська вітроелектростанція, одна з п'яти найбільших у Східній Європі. Її потужності вистачить, щоб протягом п'яти місяців повністю забезпечити електрикою Запоріжжя з усіма його промисловими об'єктами. Отже, вітер по-різному змінює обличчя нашої планети, згладжує гори і створює унікальні химерні форми рельєфу, сприяє утворенню морських течій і розганяє хмари, виробляє електроенергію та очищає повітря, допомагає руху, а часом і ускладнює його, підбурює, руйнує.
Неодмінно впливає не тільки на природу, а й на життя та здоров'я людини. Нехай вітер приносить приємну прохолоду і тільки користь. А тепер прийшов час трошки відпочити та зробити руханку. Молодці! Дуже яскравим та руйнівним явищем природи, яке пов'язане з силою діяльністю вітру, є якраз торнадо та смерч. Але це буде в вашому домашньому завданні у вигляді міні-проєкту «В чому різниця між торнадо та смерчем», де ви з'ясуєте головні ознаки цих природних явищ, їх руйнівну силу та, звісно ж, найголовніше, в чому ж вони відрізняються. Умови до складання міні-проєкту орієнтовні. Ви можете розраховувати на свій план. Прикладом орієнтовного плану можуть бути такі головні пункти. Що таке смерч? Що таке торнадо? Історичні факти фіксування випадків з такими явищами та, звісно ж, головне питання, що небезпечніше – торнадо чи смерч? Об'єм та оформлення проєкту також орієнтовно. Це може бути презентація або схема, плакат, доповідь. Якщо ви обираєте варіант презентація, то у форматі PowerPoint та об'ємом приблизно десять-п'ятнадцять слайдів.
Ми з вами з'ясували, що вітер має силу, потужність і може навіть спричиняти утворенню стихійних явищ природи. Розглянемо декілька прикладів таких явищ та правил, як себе поводитися, якщо ви опинилися в такій ситуації. Перший приклад – це буревій. Буревій – це потужний поривчастий вітер, що підхоплює і переносить різні предмети. Буревії руйнують чи зносять будівлі, обривають лінії електромереж, виривають дерева з корінням і знищують посіви на полях. Під час буревію необхідно уважно слухати повідомлення по радіо та телебаченню, забрати з балконів та лоджій предмети, що можуть бути підхоплені вітром, і зачинити вікна. Перекрити газ, тримати на поготові ліхтарі, свічки, сірники, перейти у внутрішнє переміщення, триматися подалі від вікон. На відкритій місцевості слід сховатися в глибокій канаві або яру. Якщо оголошено евакуацію, діяти як під час повені. Ще одне явище природи, яке може бути пов'язане з вітром, це гроза. Гроза – це грім і блискавка з дощем або градом. Під час грози зазвичай ще й дуже сильний вітер. Якщо ти опинився в епіцентрі грози на відкритій місцевості, то не ховайся на пагорбах, присядь навпочіпки в сухій ямі або траншеї. При цьому ступні мають бути разом, спина зігнута, голова та груди опущені на коліна, тіло повинно мати якомога менший контакт із землею. Ніколи не ховайся під високими деревами, особливо під тими, що стоять окремо. Найбільш небезпечні дуб, тополя, ялина, сосна. Можна сховатися в лісі під деревами, там найнебезпечніше. Не стій поруч із металевими предметами. Якщо ти перебуваєш у поході, перенеси, перенеси всі металеві предмети на кілька метрів у бік від наметів. Якщо ти перебуваєш у приміщенні, то при перших же проявах грози обов'язково зачини всі квартирки і двері у будинку. Прослідкуй, щоб не було протягів. Вимкни телевізор та інші електроприлади. Не користуйся телефоном. Не торкайся до водопровідних кранів. Не стій біля димарів, печей, камінів. Щоб блискавка не потрапила в будівлю, на даху повинен стояти громовивід.
Як же ж уберегтися від блискавки? Головні правила запам'ятаємо ще раз. Скласти парасолю необхідно. Не можна ховатися під одинокими деревами. Потрібно вимкнути мобільний телефон. Не можна заходити у воду. Не можна торкатися металевих предметів. Не можна у полі стояти в повний зріст, потрібно знайти заглиблення в землі і сховатися там. Не можна в горах триматися е, біля вершин, потрібно якомога подалі від них відійти і не торкатися мокрих скель. Не можна бігати, не можна створювати протягів, і вдома необхідно вимкнути радіо, телевізор і не користуватися електроприладами. Кульова блискавка. Дуже небезпечною є кульова блискавка у вигляді кулі. Вона буває червоного, жовтого, сліпучо-білого кольору, вона пересувається в різних напрямках. Не намагайтеся її відігнати, не тікай від неї, бо струменем повітря ще більше наблизиш її до себе, непорушно стій на місці. Якщо наблизитися до обличчя, подуй на неї, і вона відлетить убік. Негайно поклади трубку, якщо розмовляєш по телефону. А тепер наприкінці уроку давайте перевіримо себе. Який вітер удвічі на добу змінює свій напрямок на протилежний? Правильна відповідь – бриз. Розгляньте на рисунку розу вітрів, побудований за результатами спостережень в грудні в одному з міст України. Вітри якого напрямку переважали протягом цього періоду? А. Північно-західні, Б. Північно-східні, В. Південно-західні, Г. Південно-східні. Правильна відповідь – північно-західні. А. Сила вітру залежить від А. Відносної висоти місцевості, Б. Віддаленості суходолу від океану, В. Прозорості атмосфери, Г. Різниці атмосферного тиску. Подумайте трошки. Правильна відповідь Г. Різниця атмосферного тиску.
І останнє питання. У якому випадку вітер, що виникатиме між ділянками земної поверхні з різним атмосферним тиском, буде найсильнішим? Подивіться, будь ласка, уважно на варіанти відповідей. А. Між атмосферним тиском у сімсот п'ятдесят п'ять і сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Б. сімсот п'ятдесят вісім сімсот шістдесят. В. сімсот шістдесят два сімсот п'ятдесят три. Г. сімсот шістдесят п'ять сімсот шістдесят п'ять. Подумали гарненько. Правильна відповідь В. сімсот шістдесят два сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, тому що тут найбільша різниця між даними. Хто правильно відповів, молодці! В кого були помилки, обов'язково перевірте себе ще раз. А тепер переходимо до домашнього завдання. Вам необхідно виконати міні-проєкт на тему «В чому різниця між торнадо та смерчем?». Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!